Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я покажу, як обчислювати суму елементів у списку. Отже, я тут уже створив список. Так, у змінних у мене є змінна список. І цю змінну я встановлюю в певне значення. Так, встановлення значення, воно теж є ось тут. Да, встановити до. І з розділа списки я вибираю блок «Створити список з», і тут можна вказати елементи, з яких я хочу створити список. Якщо ви хочете додати новий елемент, натискаєте ось цю кнопочку і перетягуєте елемент на відповідне місце. Потім натискаєте, і це зникає. І тут появляється нова комірка, куди можна вставити нове число, новий елемент. Я це додав. Перед тим, як обчислити суму елементів списка, цю суму треба спочатку занулити. Ну, є, значить, також окрема змінна сума, да, створена за допомогою цієї кнопочки. Ця кнопочка, хоча і сіра, але вона працює. Отже, встановлюємо суму в 0. А тоді треба зробити цикл. З розділу цикли, тут є цикл зі словом рахувати. В цього цикла є своя змінна, це керуюча змінна, яка буде змінюватися в певному діапазоні з певним кроком. Значить, і діапазон нам потрібно поставити такий, скільки у нас взагалі є елементів ось тут. Отже, лічимо елементи. Значить, нумерація елементів у списках починається з нуля. Тобто це нульовий елемент, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Значить, нам треба, щоб і змінювалось від 0 до 7. З кроком одиниця. Да? Тобто такий буде крок. І, значить, ми маємо створити якусь тимчасову змінну, або можемо створити якусь тимчасову змінну, встановити її до якогось значення зі списка. Значить, тут, де списки, є у списку отримати номер елемента. Значить, отак і є. У списку з назвою список отримати номер елемента і. Ну, і і буде змінюватись від 0 до 7 включно. А тоді нашу суму встановлюємо до наступного значення. До суми додаємо тимчасову змінну, да, додаємо цю змінну, і результат записуємо у суму. Ось таким чином це Ось таким чином це працює. Ну і для того, щоб потім результат вивести на екран, повертаємо черепаху праворуч, щоб вона писала горизонтально, приховуємо її, щоб вона не налізала на числа, і виводимо суму на екран. Запускаю на виконання і бачимо, да, результат 30. Давайте перевіримо себе, чи дійсно правильно наша програма обчислила суму елементів списка. Значить, 1 плюс 3 буде 4, плюс 4 – 8, плюс 9 – 17, плюс 7 – 24, плюс 9, плюс 5 – 29 і плюс 1 – 30, плюс 0 знову ж таки 30. Тобто відповідь правильна. І після того, як ви зробили це завдання, зробили суму списка, треба натиснути ось оцю кнопку "Зберегти і пов'язати з блоками". Там появляється вікно, де є адреса. Так? Цю адресу треба повністю виділити. Я тут натискаю праву кнопку мишки і вибираю з контекстного меню пункт "Копіювати". Після цього обов'язково натискаю кнопку "Гаразд", і тільки після цього рівень стає збережений, да? Тобто завдання стає збережене, і те, що було скопійовано в цьому вікні, можна надсилати вчителю на перевірку. Отже, підсумуємо. В цьому відео я показав, як можна створити список, встановити його в якісь певні значення. Да? Тобто список — це не одне значення, це може бути набір значень. І показав, як обчислювати суму елементів такого списка. Важливим моментом тут є те, що суму перед обчисленням, да, перед обчисленням треба встановити в значення 0. Це важливо. І саме обчислення у нас відбувається в циклі. Я показав як. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, що ще би хотіли дізнатися із того, що можна робити за допомогою блоків. З вами був Леонід Українець. До побачення!